Вітаю учнів 11 класу на уроці мистецтва. Сьогодні ми з вами поговоримо про скульптурні композиції, присвячені Тарасу Григоровичу Шевченку. До справжніх шедеврів світового значення належать ті твори, що надовго пережили свого творця Тараса Шевченка. Його спадщина надихала митців різних жанрів – музикантів, літераторів, скульпторів, художників. За кількістю пам'ятників у світі Тарас Шевченко посідає перше місце серед поетів, митців і національних героїв усіх часів і народів. Як не дивно, але перший пам'ятник поетові відкрито у 1881 році до 20-річчя від дня смерті митця у місті Форт Шевченко в Казахстані під керівництвом Ускова, який був комендантом Новопетровського укріплення, коли Шевченко перебував там на засланні. Мало хто пам'ятає, що автором першого пам'ятника Тарасу Шевченку в Україні був саме Володимир Олександрович Беклемішев. Він був установлений у Харкові на замовлення приватної особи, харківського промисловця та мецената Олексія Алчевського, чоловіка відомої української просвітительки і письменниці Христини Алчевської. Доля пам'ятника, як і доля Кобзаря та й усієї України, виявилася складною. Після смерті Алчевського маєток перейшов до іншого власника. Погруддя Тараса Шевченка понад 30 років зберігала родина Алчевських. Далі його передали спершу до Харківської художньої галереї і вже після Другої світової війни до Центрального державного музею Тараса Шевченка у Києві. Нині це Національний музей Тараса Шевченка. Там він зберігається і до сьогоднішнього дня. Загалом в Україні та світі є 1384 пам'ятники Кобзареві, з них 1256 в Україні та 128 за кордоном у 35 країнах. Це найбільша у світі кількість монументів, встановлених діячеві культури. В Україні найбільше пам'ятників встановлено на Прикарпатті. Манізер Матвій Генріхович – це російський радянський скульптор німецького походження, який входив у п'ятірку скульпторів, яким в сталінські часи було дозволено проєктувати та зводити скульптури Тарасу Шевченку. Розгляньте пам'ятник Тарасові у Харкові. Художній стиль монумента можна визначити як соцреалізм і сталінське бароко, тоді як трактування особистості Тараса Шевченка так само є радянським, як ідейного борця за щастя простого люду, поета-революціонера.
Він являє собою багатопланову композицію, кожна з частин якої проглядається поступово в міру знайомства з монументом. Водночас увесь пам'ятник сприймається як єдине гармонійне ціле. У плані монумент являє собою своєрідну архітектурну спіраль з 11-метровим тригранним пілоном з фігурою Тараса Шевченка всередині і виступами по колу, що оточують пілон, на яких розмістилися 16 динамічних статуй робітника-шахтаря, колгоспника, червоноармійця, жінки-робфаківки і обов'язково героїв поезії Тараса Шевченка. Ще один пам'ятник створив Манізер у Києві. Цей пам'ятник Тарасу Шевченку вже давно став центром будь-яких заходів, пов'язаних з ім'ям великого українця, і водночас одним із символів столиці. Його було встановлено у 1939 році з нагоди відзначення 125-ліття Кобзаря. Авторами його стали скульптор Матвій Манізер та архітектор Євген Левінсон. Тут же можна говорити про історичну справедливість без усяких лапок. Пам'ятник встановлено на тому самому місці, де до революції стояв пам'ятник Миколі І, найлютішому ворогу будь-якої незалежної думки і головному мучителю і гонителю Тараса Шевченка. Ще один пам'ятник створив Манізер на могилі Тараса Шевченка в Каневі. Це сучасний пам'ятник на могилі поставили у 1939 році. Творцями були скульптор Матвій Манізер та архітектор Євген Левінсон. Бронзового Тараса видно дуже здалеку, а особливо велично він виглядає з Дніпра, який котить води під Тарасовою горою. Український скульптор, кінорежисер, драматург, сценарист, художник кіно Іван Петрович Кавалерідзе. У творчому доробку скульптора численні пам'ятники княгині Ользі у Києві, Ярославу Мудрому, Григорію Сковороді і, звичайно, Тарасу Шевченку. У місті Ромни з'явився перший пам'ятник, який має цілісну таку скульптурну завершену композицію, Іван Кавалерідзе, пам'ятник Тарасу Шевченку. Оригінальний пам'ятник у стилі кубізму спорудили у Сумах у 1926 році і розбили у 1956. Микита Хрущов побачив у творчості Кавалерідзе прояви кавказького сепаратизму, плюс генсеку дуже не подобався кубізм.
Скульптор створював цей пам'ятник, як і інші, за допомогою безпритульних підлітків, для яких Кавалерідзе запропонував створити художньо-промислову майстерність. У майбутньому більшість цих підлітків стали художниками та скульпторами. Ще один пам'ятник Тарасу Шевченку Кавалерідзе поставив у Полтаві. Пам'ятники Шевченку в Сумах і Полтаві дуже схожі. На форму пам'ятників вплинули художні принципи конструктивізму. Постамент – це нагромадження площин, з яких постає фігура поета. Скульптор, педагог та мистецтвознавець, який досліджує проблеми сучасного мистецтва, це Володимир Одрехівський. Він працює у ділянках монументальної, декоративної та станкової скульптури. У творчому доробку митця понад 300 станкових і 50 монументальних творів. Він споруджував монументи, пам'ятники, художньо-меморіальні таблиці, композиції для парків та офісів в Україні, Франції та Греції. В Афінах відкритий пам'ятник Тарасові Шевченку у 2010 році, виконаний із бронзи на мармуровому постаменті. Іван Макарович Гончар відомий шанувальникам української культури передусім як збирач старожитностей і фундатор унікального хатнього музею народного мистецтва в Києві. Але менш знаною є його особиста творчість як цікавого самобутнього скульптора і живописця, зокрема його значний внесок в українську шевченкіану. Однією з перших скульптурних робіт постала композиція «Тарас Водоноша», виконана в бронзі у 1938 році, в якій митець через спогади власного тяжкого дитинства розкриває страждання в наймах малого Тараса. 1939 року цей високомистецький твір експонувався на республіканській виставці, присвяченій 125-річчю від дня народження Кобзаря. Оригінал скульптури зберігся в Національному музеї поета в Києві, а авторські повторення у Шевченківському національному заповіднику в Каневі та інших музеях. Статуя «Молодий Тарас Шевченко» 1949 року постає новаторською роботою в українській скульптурній шевченкіані.
Митець долає усталене на той час вирішення образу поету у зрілому віці. Його Тарас – це сповнений енергії, творчої наснаги і власної гідності юнак, котрий щойно закінчив Петербурзьку академію мистецтв. Виконана у мармурі, скульптура немов випромінює містичне світло, своєрідну ауру генія. Обличчя Шевченка одухотворене і благородне, чоло високе і ясне. Впродовж 59-63 років ХХ століття Іван Гончар працює над скульптурною композицією «Тарас Шевченко з сестрою», в якій передає трагізм української долі. Це зустріч рідних після довгої розлуки і страждань минувщини та безнадійність на щасливе майбуття. 1963 року митець створює погруддя Тараса Шевченка у зрілому віці. Пам'ятник українському поету Тарасові Шевченку стоїть на проспекті Свободи в центрі міста Львів. Ліворуч фігури поета стоїть хвиля національного відродження, 12-метрова символічна стела з фігурними барельєфами. Пам'ятник відкрито 24 серпня 1992 року. Усі роботи щодо спорудження завершено в 1996 році. Скульптори Сухорські. Тема Шевченкініани втілилася в роботах українських скульпторів-емігрантів Олександра Архипенка та Лео Мола. Пам'ятник Шевченкові знаходиться в українському саду в Клівленді Сполучених Штатів Америки. Це бронзовий бюст поета роботи скульптора Олександра Архипенка, встановлений у 1940 році. Вперше на американській землі товариство імені Шевченка поставило собі за мету побудувати пам'ятник найбільшому синові України Руси. Спосеред 17 проєктів було обрано проєкт Леоніда Молодожанина. Відкриття відбулося 27 червня 1964 року. Саме цей пам'ятник став скульптурною композицією у Вашингтоні. Молодий, модно вдягнений та рішучий. У СРСР не було жодного подібного пам'ятника Шевченку. Лео Мол розробляв і встановлював пам'ятники і в Україні, і за кордоном. Ліворуч пам'ятник Тарасові Шевченку в Івано-Франковську, а праворуч пам'ятник поетові у Вінніпезі в Канаді. Цей пам'ятник Лео Мол розробив і встановив у Буенос-Айресі.
А ще у Вінніпезі ліворуч і у Манітоба у Канаді. У 1992 році Канада подарувала скульптору землю, на якій був створений іменний сад скульптур Лео Мола. У 2003 році він завершив роботу над садом, який був мрією його життя. Скульптури розмістили серед дерев, звивистих стежок і тихих ставків. При вході в парк жителів і гостей міста вітає гуцул Трембітар. А в самому саду привертають увагу бронзові фігури Тараса Шевченка, це копія Шевченка у Вашингтоні, дівчинки з косичками, сіяча, гайдамаків, Мойсея, тварин та багатьох інших. У наш час теми і пластичні можливості української скульптури продовжують розвиватися. З'явилися меморіали, пам'ятники, присвячені козацтву і гетьманству, Голодомору та чорнобильцям. Богдан Мазур, «Гетьмани. Молитва за Україну». Цей пам'ятник встановлений в селі Колочава, пам'ятник заробітчанам. Цей пам'ятник в Хмельницькому героям і жертвам Чорнобиля. Природний оптимізм і гумор українців можна побачити у простих і веселих скульптурах, які виникають під час від часу на вулицях міст і в парках. Скульптура «Сантехнік» з'явилася в місті Бердянськ. Отже, скульптура – це вид мистецтва, пов'язаний зі створенням об'ємних художніх форм у реальному просторі. Саме тому скульптор спирається на практику пластики та моделювання, які необхідні йому для відтворення об'ємності фігури чи предмета. Тому мистецтво скульптури завжди несло в собі високу ідею людських настроїв та ідеалів.